Коли ми приїхали в Київ, і в мене вже були, як кажуть, підрощені діти, бо ми з тобою молоді мами, получаємося, да? То, власне, в мене було таке, ніби, знаєш, відчуття, що мені було двадцять дев'ять років, там майже вже тридцять, а я приїхала в Київ з певним там життєвим багажом і з дітками, але якби тут я була ніким. Тобто там я починала там з бухгалтерії, да, і там офіс-менеджер каже, наша дівчинка к вам зараз приїде за там накладними.
Типа спочатку, да? Угу. Угу.
Я по всьому Києву на метро це там гасала.
Наша дівчинка гасала, да?
Да, дівчинка гасала, да, в тридцять років. Зараз дівчата в тридцять років вже вважають, ну, в свої там шістнадцять, так як і ти казала, да, що в тридцять вони вже будуть, у них там уже все буде, там Мальдіви, в общем.
Угу.
Е, але вже в них точка досягнення в цей момент малюється дуже така значуща. У мене взагалі цих думок не було, чесно.
Угу.
Ну, от просто я, я про це не думала.
Угу. Ну,